Гість, який не потребує зайвого представлення, міський голова Рівного Олександр Третяк. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, Сергію, вітаю всіх телеглядачів.
Атака понеділкова вівторка ранку показала, що ворог б'є по енергетичній системі України, по енергетичній безпеці. Наскільки небезпечним є те, що місто Рівне знаходиться доволі близько від двох атомних електростанцій – це Рівненська і Хмельницька?
Ну, перше, що хочу сказати, я вже півтора місяця в режимі щодня фактично оголошую для рівнян інформацію. Рівняни, ціль і номер один ворога на цей зимовий період буде об'єкти критичної інфраструктури, знешкодження, знеструмлення і позбавлення нас енергії і приведення міст і сіл і регіонів до гуманітарного колапсу. От, власне, те і сталося, про що я півтора місяця тому почав говорити е, кожного дня. Друге, чи є небезпека в нас в регіоні, який знаходиться між двома атомними станціями? З однієї сторони, так, є певна небезпека, з іншої сторони, ми е, цим самим навіть і в певній мірі захищені. Тому що, перше, е, знищити атомну електростанцію відверто не так-то і просто, адже це дуже захищений об'єкт. Але знищити ту мережу інфраструктурну і ті підстанції, які знаходяться біля станцій, або ж навіть не треба е, фокусувати увагу на станції. Варто лише на е, розподільчих або проміжних підстанціях е, вдарити і все. І атомна електростанція буде калатати в холосту. Тому, якщо мешканців турбує питання, що буде, якщо буде обстріл атомних станцій, ну, по-перше, я думаю, це вже буде, скажімо так, атомна війна, так? По-друге, я думаю, що не наважиться цей, хоча, не знаю навіть, як щоб не заблокували наш ефір, як ще назвати Путіна, цього нечистивця, який, який робить всю цю війну. Тобто атомні станції захищені і мешканцям немає, думаю, що причин хвилюватись. От більше причин хвилюватись про е, більш місцеві осередки підстанцій, станцій. Так, там буде проблема, якщо будуть е, такі ракетні удари. Це ми бачимо із досвіду тих міст, де вже це сталося. Львів, Житомир, Тернопіль і так далі.
Ну, от якраз про підстанції і залежність міста Рівного від цих підстанцій хотів поговорити.
Наскільки Рівне залежить, ну, умовно, якщо, наприклад, підстанцію, вибухне якась підстанція, по-перше, чи, чи їх багато, цифру не називайте, просто наскільки їх багато, і е, що від цього залежить? Тобто вода, світло, ну, світло, зрозуміло, так, газ, каналізація, от ці всі стратегічні речі для життя рівнян, вони залежать від електрики напряму?
Угу. Так, звісно. Ну, дійсно, в рамках безпеки я не буду називати, де і скільки в нас знаходиться підстанцій, але одразу можу сказати, що як і місяць тому, і півтора, коли я почав говорити про підготовку до опалювального сезону, і одним із ключових питань було навіть нам не стільки зараз важлива наявність газу, дров, біопалива, як наявність електроенергії. Тому що якщо не буде електроенергії, то будемо мати газ, дрова, це не залежить. Тому що теплоносій до помешкань рівнян, до багатоповерхівок доставляють саме насоси, які працюють на електриці. Якщо не буде електрики, то, відповідно, буде проблема. Наскільки ми залежні? Так, якщо буде певне знеструмлення або враження об'єкту інфраструктури енергетичної, то наші енергетики готові його максимально швидко і оперативно відновити. Тобто без електроенергії довго ми не будемо. Але якщо це буде масовий удар за ударом, так, це може спричинити проблему. Це перше. Друге, на випадок, якщо у нас, наприклад, буде знеструмлення, то на кількаденний період ми можемо забезпечити роботу котелень для обігріву міста на атомних, даруйте, на автономних електрогенераторах. Спеціально для цього я доручив для Департаменту інфраструктури та благоустрою, своєму профільному заступнику Гонощаку, провести спільно з енергетиками, рятувальниками і комунальниками навчання, де вперше, зауважу, вперше в історії міста фактично котельні підключались до автономного живлення, до генераторів. У нас були сумніви, чи потягнуть генератори такі величезні котельні. Я хочу потішити рівнян в тому, що найбільші котельні міста були підключені, вдало підключені і працюють на генераторах автономного живлення. Більше того, буквально на цьому тижні ми будемо проводити ще один експеримент, можна назвати це так, адже вперше також буде в місті проводитись така річ. А в визначений день, це буде на цьому тижні, ми будемо вимикати живлення в одному з мікрорайонів міста, також задля безпеки не буду називати де, і будемо підключати генератор до підстанції, яка живить кілька будинків.
багатоповерхівок. І будемо перевіряти в режимі тесту, якщо працює, чи буде достатньо потужності генератора на кілька багатоповерхівок. Якщо увімкнути все світло, наскільки вистачить генератора, якщо увімкнути всі зас-, за-, засоби побутові, які є у мешканців, наскільки вистачить. Тобто стрес-тест будемо проводити такий собі, щоб бути готовим до всього. Але ще раз хочу зазначити для рівнян, важливо знати, що е, якщо раптом критично будуть е, вдаряти по об'єктах інфраструктури, ми маємо бути готовими до всього. Адже знеструмлення тягне за собою е, зниження тиску води в мережі, а то й повна її відсутність, е, відсутність нормального водовідведення і водопідведення, каналізації, тобто, і фактично теплоносій. Але теплоносій ми зможемо забезпечити хоча б на мінімальному рівні. А от доставка води а, при знеструмленні – це складніший процес. Знову ж таки, не буду вдаватись в деталі, тому що це безпековий фактор. Але е, мінімальний рівень тиску води у нас буде. І на випадок чогось у нас є ряд заходів з водоканалом пропрацьований на цей предмет, що якщо буде відсутність електроенергії, у нас є е, е, відповідні скважини, звідки буде вода викачуватись, розвозитись по місту і так далі. Мав розмову з енергетиками, з головним енергетиком е, області. Е, також говорили про те, що створений запас е, запчастин у разі чого.
В, в разі потрапляння ракети, щоб оперативний ремонт.
Так, в разі потреби, та на тридцять відсотків навіть більше у нас створено запасу, ніж цього, ну, потрібно буде на, на будь-який форс-мажорний випадок.
Ви не, не хочете говорити, в якому мікрорайоні, але принаймні ви лю, людей попередите про те, щоб не виникло паніки в зв'язку з тим, що пропало світло і люди...
Так, звісно. Звісно, через, через голову О С Б Б ми вже почали процес. Голову, голови О С Б Б знатимуть, голови О С Б Б будуть при цьому експериментальному включенні. Ми будемо в режимі реального часу з мешканцями відпрацьовувати навантаження, вони будуть вмикати світло, потім вмикати всі електропобутові засоби, холодильники, ну і так далі, щоб перевіряти, як все це працює.
Історія Львова показала, що, в принципі, місто, от скільки б не говорили про проблеми з енергетикою в плані безпеки енергетичних, виявилось не готовим до цього. Тобто удар по Львову він призвів до того, що місто було тривалий час без світла і без забезпечення електричного. Ви вже почали говорити про сцен... про певні, про пропрацювання певних сценаріїв в місті Рівному. Це вас Львів наштовхнув, чи це до цього ви готувалися і, умовно, керівництво міста розуміло, що так, це небезпека, ну, це слаб, слабке місце, по якому можуть вдарити?
Ну, по-перше, Сергію, я думаю, що ви медійна людина, і я, як міський голова, також зобов'язаний бути максимально медійний і відкритий зараз. Думаю, що ви можете підтвердити, і самі це бачили. Півтора місяця, фактично день у день, я говорю це на всіх платформах, каналах, Фейсбук, Телеграм, скрізь, де тільки можна. Це не досвід Львова. Досвід Львова стався ось кілька днів тому, а я про це почав говорити ще півтора-два місяця тому. Це, по-перше, це управління, це система управління. Справжній лідер, справжній менеджер повинен думати на кільканадцять кроків наперед. Ви пригадуєте, ще війни не було. А міський голова Третяк заявив: люди, підготуйте, будь ласка, тривожні валізки. Дехто почав сміятись, дехто почав кепкувати, деякі навіть, скажімо так, керівники зверху мені почали насипати, що, мовляв, про що ти говориш, які валізки.
Не нагнітай паніку.
Та, не нагнітай паніку. І тут раптом я в ту доленосну ніч запитав деяких людей, ну що, де ваші тривожні валізки? Аналогічно зараз. Я максимально розумію, що ми маємо бути готовими до всього. І тому ми, як влада міста, максимально відпрацьовуємо всі можливі сценарії. Ось. Я максималіст по природі, і тому роблю все можливе, щоб максимально підготуватись. Все, що від мене можливе, я роблю. А далі, а далі вже хай збереже нас Господь Бог, наші Збройні Сили України і відповідальність кожного зокрема. Тому робимо багато, готуючись до цієї ситуації. От. Я попереджував про те, щоб люди підготувались, придбали воду, заготували сухпайки, мали готову ту ж саму тривожну валізку, теплий одяг, теплі речі. Все, що від людей залежить. Бо нашу складову ми робимо. Але, вибачте, ну я ж не можу забезпечити водою кожну квартиру, кожну багатоповерхівку. Це відповідальність приватно кожного зокрема.
Для того, щоб заспокоїти наших глядачів, ми зараз можемо сказати, що в разі точкового одноразового потрапляння в енергетичні наші системи, в принципі, нічого критичного не станеться, і місто готове до того, щоб швидко ліквідувати проблему.
Так. Так, так. Користуючись ефіром, дякую вам, що піднімаєте таку важливу тему і заспокоюєте людей. Тому, користуючись нагодою, хочу сказати дійсно, що, шановні рівняни, в першу чергу ми маємо розуміти, що йде війна. Це війна, це справжня війна. І коли мені дехто говорив, що та, ми в глибокому тилу, вибачте, російська ракета не відрізняє глибокого тилу заходу України, як би комусь не хотілося, від Миколаєва чи Харкова. Чи це Рівне, чи це Львів, Чи це
Ну, ракеті байдуже, в принципі.
інші регіони. Да. Тому ми в стані війни. Коли ми підпишемо разом з європейською спільнотою акт капітуляції Російської Федерації і нашу перемогу зафіксуємо на папері, переможно поставимо контроль на наших кордонах, і от тоді ми можемо нарешті бути певними. Все. Займаємось розвитком міста, займаємось розвитком держави, а зараз ми в стаді, в стані війни. Тому будьмо готові до всього.
Ще один напрямок енергетичної безпеки – це паливо. Не секрет, що перші обстріли і початок війни спричинив паніку серед, і в тому числі рівнян. У нас палива на заправках поменшило, багато взагалі не було палива, не було де взяти. Чи зараз місто моніторить ситуацію з паливом? Адже, ну, зрозуміло, що удари по енергетичному сектору можуть зачепити і, і, і цей підсектор.
Так, звісно. А в чому була проблема тоді і в чому відмінність зараз? Перше, ми тоді були дуже тісно зав'язані на доставку палива із Білорусі. Відповідно, ланцюги поставки палива були розірвані, а нових не встигли трейдери, які займаються в паливній сфері, налаштувати з Європою. Були проблеми навіть чисто фізичні у тому, що колії залізничні, по яких йшли нафтопотяги, вони відрізняються у нас і в Європі. І навіть потяг, який з Європи максимально швидко доставляв паливо до кордону Польщі, далі була проблема його перетину, тому що фізично колії різного, різної ширини.
Різні ширини.
Та. Тому це сповільнювало процес. А укладання договорів трейдерами сповільнило процес. Зараз фактично ми живемо на європейському паливі. Тому е, думаю, по-перше, що навіть якщо будуть загрози, то вони будуть е, мінімізовані. Е, по-друге, наші П П О, наші військові, ми бачимо вчора і позавчора максимально якісний результат, як вони спрацьовують. Величезна кількість, понад сто двадцять крилатих ракет було випущено по території України за вчорашніх дві доби. Більша частина із них були збиті. Надзвичайно високий рівень П П О і їхньої роботи. І відповідно тому і ми надіємося, що паливо вже у нас є надійні партнери, які доставляють паливо, і такої кризи і проблеми не буде. Разом з тим доручив відповідно своїм комунальним підприємствам і всім службам зробити необхідний запас, і він у нас є.
Вчора ви заявили про те, що садочки будуть зачинені, позавчора, перепрошую, позавчора, про, про те, що садочки, садочки і школи будуть, школи переходять в заочне навчання, садочки по можливості зачинити. Доколи цей садочки будуть так і школи працювати, і як, ну, за яких умов, умовно, ми можемо повернутися в очне навчання в школах і повноцінну роботу дитячих садочків?
Отож, ми як місцева влада, ми максимально близько з людьми одразу спрацьовуємо на випередження ситуації. Тому як тільки сталася затяжна тривога, почались масові удари, я прийняв рішення спільно із управлінням освіти, порадившись із своєю командою, прийняли рішення наступного характеру. Школи зупиняють свою діяльність очну на один-два дні, а далі по ситуації садочки працюють в режимі чергування. Тобто батьки, які дбають про безпеку своїх дітей і бояться, вони можуть залишити діток вдома. Які ж не мають, як на кшталт військовослужбовці або працівники іншої критичної інфраструктури, вони можуть відводити діток в садочок. Тобто ми зі своєї сторони зробили бомбосховища, ми маємо штат вихователів, які готові працювати з дітками. А далі батьки вирішують. І як тільки ми зробили ці рішення, подали їх уже в, на загал, до виконання. Далі вже якби і на обласному рівні наші рішення продублювали, а ще через півдня чи в кінці дня Міністерство освіти видає відповідний наказ розпорядження у рекомендаційному характері зупинити навчальний процес в школах і садочках до чотирнадцятого жовтня, тобто до цієї п'ятниці. Тому на даний момент ще раз, до п'ятниці всі рівненські школи навчаються виключно дистанційно, всі садочки працюють в черговому режимі. Якщо батькам є потреба відправити дітей в садочок, вони відправляють. Можу сказати, що станом на вчорашній день в садочках міста перебувало сімсот двадцять дев'ять діток, які відвідують садочок, з десяти тисяч дошкільнят.
Ну, не, не така, не така велика кількість.
Так.
Користуючись тим, що спілкуємо, спілкуємося з міським головою, не можемо не поговорити про опалювальний сезон. За планом він мав би стартувати п'ятнадцятого жовтня. Чи, старт, чи розпочне він свою роботу, ну, чи розпочнеться опалювальний сезон п'ятнадцятого жовтня і чи готове місто до цього?
Так, місто готове до початку опалювального сезону. Так, опалювальний сезон, як правило, в Україні розпочинається п'ятнадцятого жовтня і розпочинається в кожному місті, селищі, уже безпосередньо, фактично, рішенням місцевих органів самоврядування.
Ми готові до опалювального сезону. Уряд запевняє нас, адже це обов'язок уряду придбати газ. Уряд запевняє, що газ у нас буде в достатній кількості, правда, менше, ніж минулого року на десять відсотків. Тому ми маємо знайти шляхи оптимізації та економії. Ми будемо зважати на погоду. Якщо після п'ятнадцятого числа буде три доби температура нижче, середньодобова температура нижче, ніж плюс вісім, тобто сім, шість, п'ять, то ми вмикаємо опалення. Якщо буде тепла погода і температурна, е, температурний режим середньодобовий буде плюс вісім, десять, дванадцять, то ми будемо е, е, відтягувати увімкнення котелень для того, щоб е, зекономити державний газ. Адже є рішення уряду про максимально жорстку оптимізацію та економію. Тому ми будемо виключно відштовхуватись від погодних умов.
Ну, але місто готове в будь-який момент запуститись.
Місто готове, так.
Вже говорили про, і навіть є проект рішення на сайті міської ради про підняття тарифу на опалення. Рівнянам є, варто боятися того, що їм доведеться більше платити, чи ні?
Ще раз хочу сказати, щоб на цьому ніхто не маніпулював. Я про це два місяці тому говорив, місяць тому і зараз повторюю. Підняття тарифу на теплопостачання для населення не відбудеться. Рівняни можуть бути певними в цьому. Жодних підняття тарифу.
Тоді звідки проект рішення?
Це класична технічна процедура. Щоразу перед початком опалювального сезону Теплокомуненерго подає економічно обґрунтовану ціну на газ і про те, яким має бути тариф. Виконком приймає рішення, затверджує цей тариф одним рішенням, а другим застосовує цей тариф для населення. І відповідно для населення тариф буде застосований виключно на рівні минулого року. Про жодне підняття не може йти й мови. Але ми ж розуміємо, от населення по скільки платить?
Ну, тисяча сімсот, тисяча сімсот гривень в...
По сім.
А, ну, я, я за тисячу кубів кажу.
Сі, е, умовно, беремо е, по сім, е, по сім тисяч е, да, е, за, е, за, за тисячу кубів газу. І відповідно, це коштує для населення по сім. Але для держави, яка купує газ на вході, це коштує по тридцять. тридцять і сім. Населення по сім платить, а держава купує по тридцять. І оця різниця двадцять три гривні Вона ж має кимось покриватися. Оце кимось – це або місцевий бюджет, або державний бюджет. Розумієте?
Хто буде покривати цього разу?
Уряд обіцяє, що має механізми компенсації. Минулого року, для того, щоб рівняни пройшли опалювальний сезон без болісно, ми, місто, з міського бюджету, замість того, щоб використовувати кошти на розвиток, мусили віддати їх двісті тринадцять мільйонів гривень на компенсацію різниці в тарифах. От, власне, оце і є економічно обґрунтований тариф, який подає на затвердження на виконком через той проект рішення Теплоенерго. І ми, щоб розпочати опалювальний сезон, маємо чітко зафіксувати, що є економічно обґрунтовано. Кожен виконком кожного міста зобов'язаний це зробити, щоб опалювальний сезон розпочався вчасно і нормально. І тоді держава рахує, ага, Рівне платить ось таку ціну населення, а ми покриваємо решту.
Ви говорите про те, що з державного бюджету держава буде компенсовувати цього року. Минулого року ми також чули такі, такі обіцянки. Нам говорили про те, що якщо місто підпише певний там меморандум, то держава буде компенсовувати. В результаті ніяких компенсацій не відбулося і міський бюджет компенсовував.
В результаті, так.
Цього, цього, цього року, цього опалювального сезону є гарантії того, що так не відбудеться?
Дивіться, минулого року була трошки принципова різниця. Нас зобов'язали компенсувати за газ, але нам пообіцяли повернути через інші е, механізми, через Де Еф Ер Ер, наприклад, на розбудову інфраструктури. Але натомість ми то заплатили, ми виконали свою частку зобов'язань, а в місто не зайшло ні Де Еф Ер Ер, нічого. Відповідно, цього року що буде? Принаймні цього року хоча б на цей момент нам навіть нічого не кажуть. Чи буде місто платити, чи буде... Е, тобто поки що всі зобов'язання уряд бере на себе. Він працює над цим. Напевно, це буде міжнародний фонд, напевно, це будуть інші якісь фонди, які будуть допомагати пройти Україні цей опалювальний сезон. Але принаймні на цю хвилину, збережи Господи і так далі, щоб було, все, все буде добре.
Місто має е, варіант Б, тобто міський бюджет може компенсовувати ще й на цей рік різницю в тарифі?
Е, ну, ви знаєте, для українців немає, напевно, неможливого, але тоді про е, ремонти, хоча цього року ми і так фактично не робили капітальних ремонтів лише в форматі поточних, тоді вже з весни жодної мови про якісь ремонти, про розвиток міста як такого вже не може й бути. Фактично, тому що всі кошти підуть в трубу.
Ну що ж, сподіваюся, що цього не станеться. Дякую вам, пане Олександре, за розмову, дякую, що завітали. Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми про політику був міський голова Рівного Олександр Третяк. Мене звати Сергій Мініч. Побачимося.